Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема нашого уроку – заміна додавання множенням. Розв'язуємо задачі на зведення до одиниці, вирази за блок-схемами і геометрична задача. Дзвоник всім нам дав наказ. До роботи швидше клас. Попрацюємо всі старанно, щоб пройшов урок немарно. Усні обчислення. Скільки лап у трьох кошенят? чотири помножити на три – дванадцять лап. А у десятьох собачок лап? Так, сорок, бо чотири помножити на десять – сорок лап. А вушок у семи лисиць. Якщо в кожній лисиці по два вушка, це два помножити на сім – чотирнадцять вушок. А крил у дев'яти синиць. Правильно, вісімнадцять, бо два помножити на дев'ять. Летіли горобець, ластівка, оса. Скільки всього летіло птахів? Дві пташки, тому що оса не пташка. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці запишіть двоцифрові числа, у складі яких є сім одиниць. Перевіримо, і це числа ви записали. сімнадцять, двадцять сім, тридцять сім, сорок сім, п'ятдесят сім, шістдесят сім, сімдесят сім, вісімдесят сім і дев'яносто сім. Розглянемо завдання триста двадцять три. Заміни додавання множенням у першому виразі. Скільки раз повторюється число шість? три. А ще повторюється число чотири чотири рази. Отже, вираз у нас отримається сума двох добутків. шість і три – це буде вісімнадцять, а добуток чотири і чотири – шістнадцять. До вісімнадцяти додати шістнадцять ми отримаємо тридцять чотири. В другому виразі сім помножити на п'ять і додати добуток чисел вісім і два. сім помножити на п'ять – тридцять п'ять і додати шістнадцять буде п'ятдесят один. У третьому виразі у нас в дужках записана сума однакових доданків два, чотири рази. Замінимо множенням два помножити на чотири – це вісім, і помножити на чотири буде тридцять два. І в останньому виразі це три помножити на три – дев'ять, і помножити на сім буде шістдесят три. Розгляньте обчислення і поясніть. Зверніть увагу на множники у добутку зліва і у добутку справа. Перші множники однакові, тобто це п'ять. А другі множники у рівності справа другий множник чотири більше, ніж у рівності зліва три. Отже, тому до добутку зліва Додали число п'ять як перший множник, і у нас отрималась рівність. У другій рівності перші множники однакові. Другий множник справа більше на один, ніж множник у добутку зліва. Тому до добутку зліва додали ще число, таке як перший множник. Тобто це додали ще шостий раз сім. Тому ми отримали рівність. Розгляньте тепер обчислення у завданні триста двадцять п'ять і поясніть, яким же способом знаходили тут добутки. шість помножити на шість. У другому множнику, тобто п'ять, число це попереднє до числа шість. І ще додали число таке, як перший множник. І обчислюємо вираз за порядком дій. шість помножити на п'ять – це тридцять, і додати шість буде тридцять шість. У другому виразі знову ми шість помножити на сім множили шість тепер на попереднє число другого множника сім – це шість, і додали число таке, як перший множник, тобто шість. А тепер обчислюємо. шість помножити на шість – це буде тридцять шість, і ще додати шість буде сорок два. Тобто ми знаходили добуток на основі добутку попереднього числа. п'ять помножити на шість. Тобто ми знову перший множник п'ять множимо на попереднє число другого множника і додаємо число таке, як перший множник. Тобто додаємо ще шостий раз. Обчислюємо тепер п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять, і додати п'ять буде тридцять. Знову знаходили добуток на основі попереднього значення добутку і ще додавали число таке, як перший множник. Натисни відео на паузу і наступні обчислі добутки, скориставшись цим способом самостійно. Обчислимо тепер вирази триста двадцять шість. Від числа шістдесят сім відніміть добуток чисел сім і вісім. сім помножити на вісім – п'ятдесят шість, і від числа шістдесят сім відняти п'ятдесят шість буде одинадцять. У другому виразі спочатку обчислимо множення шість помножити на вісім – сорок вісім і додати до числа тридцять чотири буде вісімдесят два. У третьому виразі спочатку обчислюємо ділення у дужках. шість поділити на два – три, двадцять чотири поділити на три буде вісім.
У наступному виразі дві дії ділення обчислюємо по порядку. сорок два поділити на сім – шість. шість поділити на три буде два. В наступному виразі це різниця двох часток. Обчислюємо частку зліва. сорок вісім поділити на шість – вісім. тридцять п'ять поділити на сім – п'ять. Від восьми відняти п'ять буде три. І в останньому виразі обчислюємо добуток чисел спочатку вісім помножити на чотири буде тридцять два. вісім поділити на чотири – два. Від тридцяти двох відняти два буде тридцять. А зараз, діти, відпочинок. Виконайте руханку. Продовжуємо працювати далі усно над задачею триста двадцять сім. В одному відрі вміщується сім літрів води. Скільки літрів води вміщується в п'яти таких відрах? Тобто, скільки літрів в одному відрі? сім літрів. Нам потрібно дізнатися в п'яти таких відрах, тобто однакові вони. Ми це дізнаємось дією множення. Нам потрібно, у нас повторюється сім літрів п'ять разів, отже сім помножити на п'ять буде тридцять п'ять літрів. А в семи відрах нам потрібно сім помножити на сім буде сорок дев'ять літрів. А в дев'яти відрах, так, знову сім, адже в нас повторюється сім літрів, помножити на дев'ять відр і буде шістдесят три літри.
Розв'яжемо задачу триста двадцять вісім. У кав'ярні за чотирма столами можна розмістити шістнадцять відвідувачів. Скільки відвідувачів можна розмістити за дев'ятьма такими столами? В задачі розповідається про відвідувачів. За скількома столами сиділи? За чотирма. Скільки всього? шістнадцять відвідувачів. Питання задачі питається, скільки відвідувачів можна розмістити за дев'ятьма такими столами? Тобто це такі ж дев'ять столів, як і тими, що сиділи за чотирма. Отже, щоб відповісти на питання задачі, скільки ж за дев'ятьма столами сиділи, нам потрібно спочатку дізнатися, скільки за одним столом. А ми це дізнаємось із того, що за чотирма столами сиділи шістнадцять. Ми дізнаємось. Так, одиницю ми дізнаємося дією ділення. Ми вже з вами знаємо. Нам потрібно шістнадцять поділити на чотири і буде чотири відвідувачі за одним столом. А за дев'ятьма такими столами ми тільки що з вами тренувалися про відра. Тобто ми тепер дізнаємось дію множення. Якщо за одним столом чотири, то за дев'ятьма, чотири помножити на дев'ять, тридцять шість відвідувачів можна розмістити за дев'ятьма такими столами. У завданні триста двадцять дев'ять. Прочитай перший блок схему. Спочатку у нас виконували дію множення сім помножити на дев'ять. Це у нас отрималось шістдесят три. А потім від числа шістдесят п'ять віднімали цей добуток сім і дев'ять. Отже, ми запишемо вираз, що від шістдесяти п'яти ми відняли добуток сім і дев'ять, і в нас отрималось два. За другою блок-схемою прочитайте. Ми спочатку обчислили добуток шість і три, отримали вісімнадцять і додали до числа сорок два. І в нас отрималось шістдесят. Запишемо цей вираз. шість помножити на три – вісімнадцять, і додати до числа сорок два буде шістдесят. У завданні триста тридцять. Назви точки, які належать колу. Це точки А, Б і С, які розміщені в колі тепер. Це точки К і Д. А які розміщені поза колом, це точки О і П.
У домашньому завданні вам потрібно обчислити вирази триста тридцять два і розв'язати задачу триста тридцять один. У чотирьох однакових в'язках двадцять вісім цибулин. Скільки цибулин? У дев'яти таких в'язках. Тобто ця задача подібна на попередні задачі на зведення до одиниці. Успіхів вам! На цьому ми урок свій закінчуємо. Оберіть відповідний смайлик відповідно до вашої роботи. Дякую вам за роботу і за увагу. До побачення, діти, і на все добре!